Квартири без комісії для покупця з можливим розтермінуванням від надійного та перевіреного забудовника, який успішно будує нерухомість вже більше 10 років. Це Каскад-будінвест. І даний об'єкт знаходиться по вулиці Сергія Зулінського. Станом на квітень 2025 року ціни стартують від 32 тисяч гривень за квадратний метр. І зараз показую вам однокімнатну квартиру площею майже 45 квадратних метрів. У нас велика вхідна група площею 8,5 квадратних метрів, кухня 12,5 квадратів та велика кімната, за рахунок чого цю квартиру можна досить класно перепланувати. Ось так виглядає на сьогоднішній день стандартне планування по даній квартирі. З кухні, до речі, буде вихід на балкон. І зараз прикріплюю вам можливе перепланування. Як на мене, досить класне рішення. За рахунок коридору та великої кімнати ми отримуємо простору кухню площею 17 квадратів, окрему гардеробну кімнату та залишається ще спальня 12 квадратних метрів. На сьогоднішній день ще є великий вибір по плануваннях. Кому цікаво, звертайтесь.